Киянка Людмила Іванівна вже на пенсії, але жінка й досі працює в Зеленбуді. Про сенсаційні заклики ООН про зменшення робочого тижня з п'ятиденного на чотириденний вона дізналася від сніданку. Каже, працювати менше вона не проти, аби не вкоротили зарплатню.
Это хорошо. Если бы платили бы, чтоб хорошо.
А ось інженер медичного обладнання Віталіна не уявляє, як у чотириденку втиснути всю роботу, яку вона зараз ледь встигає виконати за п'ять днів.
Не все будемо встигати працювати. А з іншої сторони, звичайно, це чудово. Згодом можна, можна сказати, втягнутися і, в принципі, розпланувати собі чотири робочі дні.
А от продавець прянощів та сухофруктів Саїд працює шість днів на тиждень. Такий графік чоловіка абсолютно влаштовує. Тим більше, що за місяць він одружується, тож треба гроші на весілля.
Не, четыре, я, не, я, я всегда работаю, каждый день. Я очень люблю свою работу, это здесь, магазин.
Любить свою роботу й водій-вантажник Олександр. Чоловік зізнається, без діла всидіти не може, тому працює шість днів. А про те, щоб байдикувати півтижня, немає й мови.
Будемо працювати, аби тільки платили. Чотири дня, я думаю, смысла немає. Три дні вдома сидіть, буде спина боліти і далі тому подобне.
Вуличний бариста Сергій вже зараз працює по три-чотири дні на тиждень. Щоправда, його зміна триває аж тринадцять годин. Скорочувати робочий час Сергій не збирається.
У нас ж не Іспанія, щоб сієсти робити, по дві години робити, а потім перекур.
До речі, іспанці, попри сієсту, працюють, як і українці, сорок годин на тиждень. Стільки ж часу на роботі проводять і визнані трудоголіки – японці та німці, принаймні офіційно. А ось найменше часу роботі віддають бельгійці – тільки тридцять п'ять годин на тиждень. Тим часом найбільше трудяться в Португалії. Там робочий тиждень на дві години довший, ніж в Україні. Проте в роботі головне не кількість випрацьованих годин, а результат, говорить експерт ринку праці Сергій Марченко.
Наприклад, Голландія вже фактично працює на двадцятидев'ятигодинній робочій неділі. Це навіть трошки менше, ніж чотириденка по вісім годин.
Але скорочують робочий тиждень не заради здоров'я, говорить експерт. Насправді чотириденка дає можливість працевлаштувати більше людей. Доки одні відпочиватимуть, інші будуть виходити на роботу, пояснює експерт. Проте в Україні таке навряд чи приживеться.
Україна аграрна країна. Коли земля потребує обробки, її треба обробляти.
До того ж, доведеться перевести на автоматику більшість підприємств, а на це в Україні поки немає грошей.